Широко розрекламований так званий великий наступ Росії захлинувся.
Здесь надо говорить прямо, что в ходе переговоров, в ходе военных действий на сегодняшний день вариант один – это капитуляция.
Битва за Бахмут є найдовшою битвою цієї активної фази війни. Ворог намагається просуватись ділянками на сході перед річкою Бахмутка. Українські збройні сили відійшли на правий берег, і це дає змогу забезпечити достатньо стабільну оборону. Зараз головне забезпечити контроль над північним та південними флангами і не допустити стискання кліщів, які ворог намагається сформувати навколо міста. Дійсно вважається, що так званий широкомасштабний наступ, який почався наприкінці січня, мав на увазі захопити в першу чергу Вугледар. Напрямок Вугледара був головним, а решта чотири допоміжними. Перша хвиля наступу росіян себе вичерпує, у неї є мінімум резервів для того, щоб цей так званий наступ розвивати. Це якраз створює передумови для активних заходів із формування наших резервів, які потрібні для великого наступу, поки ми утримуємо Бахмут. Ці резерви не використовувались для оборони Бахмута, бо це інші бригади. Як ми вже повідомляли, є цікава публікація в Economist, де з посиланням на власні джерела йдеться про те, що Україна готує щонайменше 18 бригад, десь близько 60 тисяч особового складу, які будуть основою в майбутній наступальній операції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.